Вітаю, шановні друзі! Багато запитань надходить, як правильно оформити відстрочку від мобілізації в Т Ц К. Ну, по-перше, ви повинні знати, що відстрочка оформляється до того, як вам вручили повістку або викликали в Т Ц К. Це потрібно пам'ятати. Якщо ви вже прийшли в Т Ц К, ну немає сенсу казати про відстрочку, тому що це просто ніхто не почує і це не буде прийнято до уваги. Тому всім раджу, якщо у вас є підстави для відстрочки, повідомляйте попередньо органи Т Ц К. Ну тут і логічно, якщо ви прийшли е, вже в Т Ц К і не повідомили про відстрочку, то ніхто не буде знати про вашу відстрочку, розумієте? Вас відразу направлять на В Л К і ви підете проходити медичну комісію. Тому, е, якщо є підстави, згідно статті двадцять третьої закону про мобілізацію, шановні, будь ласка, оформлюйте це письмовою заявою, робіть нотаріальні копії з усіх документів, які підтверджують підстави для відстрочки. Обов'язково повинні бути нотаріальні копії. Для чого? Для того, щоб у працівників Т Ц К не виникло питання щодо автентичності даних документів. Тому що, якщо направити звичайні копії, вам потім прийде лист, що ну, не зрозуміло, що це за документи, і принесіть оригінали, ми не можемо автентичність документу перевірити по копіям. Тому робите нотаріальні копії з усіх документів, пишете заяву. Бланки заяв можна скачати в інтернеті. Заява про надання відстрочки згідно статті двадцять третьої закону України про мобілізаційну підготовку. Е, оформляєте це все, скріплюєте це все, вкладаєте в лист. А тепер саме цікаве, як правильно відправити це все на Т Ц К. Е, немає необхідності приходити і особисто вручати дану заяву, тому що, е, знаючи наші реалії, вас відразу, ну, заберуть на В Л К. Тому, е, що правильно зробити потрібно? Тому, друзі, слухайте уважно. Відправляєте це все на Укрпошті цінним листом із зворотнім повідомленням про вручення і кур'єрською доставкою. Три елементи, запам'ятайте, друзі. Перший – цінний лист з описом. Опис підтверджує, які саме документи надали. Дуже раджу вам в цьому випадку не брати бланки описів на Укрпошті, а зробити свій бланк опису на комп'ютері, їх можна в інтернеті скачати, і вписати, детально прописати. Тобто у вас в описі повинно бути написано заява від такого-такого-то на Т Ц К щодо надання відстрочки згідно статті двадцять три закону про мобілізацію. Далі кожним пунктом перерахувати документи, вказавши номер, дату документу. В описі поставити підпис в двох екземплярах цей опис прикладаєте до документів, до листа заповненого, йдете на Укрпошту. Тобто це перший момент, який підтверджує, що ви відправили.
Розумієте? Другий момент. Е, повідомлення, зворотнє повідомлення про вручення. Що це таке? Це документ е, поштовий, який прийде вам і буде підтверджувати, що Т Ц К це получило. І третій елемент – кур'єрська доставка. Для чого він потрібен? Того, щоб Т Ц К доставили ваші документи. Тому що якщо відправити звичайним цінним листом е, з описом, да, е, він прийде на почту, на поштове відділення Т Ц К, і їм просто прийде повідомлення: "Прийдіть, заберіть". <clears throat> Вони не забирають ці листи. Тому, друзі, оцих три е, основних елементи. Перший – цінний лист з описом, друге – зворотнє повідомлення про вручення, і третє – це обов'язково кур'єрська доставка. От тоді у вас буде належне повідомлення, друзі. В залежності від е, результату, або вам нададуть відстрочку, а більш того, що її вам не нададуть відразу, вас запросять до Т Ц К. От, е, я би радив е, оскаржувати це в судовому порядку відразу. Тому що спілкуватися з працівниками Т Ц К вам буде дуже важко. Але хоча, в залежності від того, яке Т Ц К, розумієте, всі Т Ц К різні. Є е, працівники, які це розуміють, з якими можна спілкуватися в телефоні. От, а є працівники, які е, не розуміють цього. Т Ц К в нас особливий орган з е, трішки незрозумілими процедурними повноваженнями. Тому е, дивіться і орієнтуйтеся по ситуації, як вона у вас буде е, далі рухатись. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.